Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас бензопилочка отака от. Ну, вона не на ремонті, я її вже відремонтував. От вона. PCN 3335. Ryobi. Ryobi, коротше, одним словом, Ryobi. Для тих, хто каже, що навіщо розбирати техніку, ну, типа, там все і так ясно, там туди-сюди, там нічого не зробив, лише грошей взяв. Розберемо цю от пилочку на прикладі. Я вам, як то кажуть, розкажу, що з нею було не так. Вона запускалася ідеально, але один різ, а інколи навіть при нажиманні на газульку вона тухла. Паливний фільтр в нормі, відстійник чистенький, ідеальний, імпульсний канал чистенький, гарнесенький. Поміняв паливо, нічого не змінилося. Регулювати не було сенсу зовсім. Нічого не змінилося, розібрав, перепакував, подивився, все гарно, ідеально, ідеально все зібрав. Вона у мене проробила ну, десь буквально 3-4 різа, на п'ятому вона глохне і все. Тобто глохне і все. А потім аж запускається, але дуже-дуже-дуже важко. Для тих, хто зараз скаже, що тут все дуже легко і просто, то якщо бажаєте, напишіть коментарі, що з нею не так. А завтра я, тобто я вже сьогодні зараз зніму ще одне відео і розкажу, що з нею було не так. А ви напишіть, будь ласка, що з нею було не так і чи потрібно було дійсно її повністю розбирати, якщо причина була, на вашу думку, очевидна. Так що, ну, в принципі, я все сказав. І ще раз повторюсь, що вона запускалась ідеально, різ інколи зразу при нажиманні на газульку вона тухла. Тобто, ну блін, ну отак от. Пишіть свої здогади, або якщо ви вже візуально її відремонтували, що з нею було не так, то напишіть, будь ласка. Так що дякую всім за увагу, до нових зустрічей, миру вам.